Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ось таку смакоту, десерт із кисломолочного сиру. Така бюджетна версія чізкейку з дуже смачним ягідним таким топінгом зверху. Це дуже смачно. Полюбляють і дорослі, і діти, дуже смачно, тому раджу спробувати. Тут у мене 300 грамів кисломолочного сиру, жирність на ваш смак, я раджу брати 5-9%, навіть можна більше, чим жирніше, тим вийде смачніше. В мене взагалі всі інгредієнти відразу з холодильника. Додаємо 80 грамів сметани, сметана також жирність на ваш смак. Я раджу від 20%, вона не така кисла. Додаємо 2 середніх яйця і все це міксером пробиваємо до однорідної маси. У випадку, якщо у вас немає цього погружного блендера, то ви можете просто кисломолочний сир перетерти через сито і додати тоді всю решту інгредієнтів, перемішати вінчиком. Або ж можете просто кисломолочний сир розтерти гарно ложкою, буде також чудово. Ось така маса у вас має вийти. Додаємо зараз сюди дрібочку солі, в мене камера не засняла, але додайте. Додаємо 60 грамів цукру, це якщо полюбляєте помірно солодкий варіант. Якщо любите посолодше, можна збільшити до 100 грамів. Додаємо також цілий пакетик ванільного цукру, якщо у вас ванілін, то дрібочку. Якщо не любите такий ванільний присмак, то можете не додавати, але мені дуже подобається. На цьому етапі ви також можете додати цедру лимона або апельсину, дуже вийде смачно. І тепер додаю 2 столові ложки манної крупи та 1 столову ложку з помірною гіркою какао-порошку. До речі, весь рецепт з кількістю в ложках ви знайдете в описі під відео, заглядуйте, зможете приготувати без вагів. І все це перемішуємо. Ось така маса за консистенцією у вас має вийти. Тепер беремо будь-яку форму, яка вам подобається. Занадто велику не потрібно брати, тому що інгредієнтів небагато, або ж збільшуйте кількість інгредієнтів в 2 рази. У мене сьогодні діаметр форми 18 см, вона в мене ось така, бачите, таке кільце. Я відразу ставлю її на деко і можете прокласти лист пергаменту на низ. Виливаємо все тісто сирне і розподіляємо його. Відправляємо в завчасно розігріту духовку 180 градусів верх-низ без конвекції приблизно на 35-40 хвилин. Все буде залежати від діаметра форми, від вашої духовки. Принаймні хвилин 25 духовку не відкривайте, нехай чізкейк максимально підніметься, а потім вже перевіряйте на суху паличку. З серединки вона має виходити повністю сухою. В той період, поки ваш чізкейк випікається, пропоную приготувати ягідний топінг, щоб він також трішки охолов. Беремо 150 грамів будь-яких ягід, вони можуть бути і свіжі, і заморожені, попередньо розморожувати їх не потрібно.
До них додаємо цукор за смаком. Я додаю лише 1 столову ложку, можна додати 2-3 тут за смаком. Ставимо на середній вогонь, паралельно змішуємо 1 столову ложку кукурудзяного крохмалу. Якщо нема кукурудзяного, можете використовувати картопляний. І додаємо до нього 2 столові ложки холодної води. Перемішуємо, і коли у вас ягідки закиплять, хай вони прокиплять півхвилинки, вливаємо ось цю суміш і перемішуємо. Обов'язково перемішуйте, потрібно, коли маса у вас почнуть бульки, проварити ще одну хвилинку, щоб заварився крохмал, і можна знімати. Даємо цій масі охолонути до тепленького стану. В цей період якраз у нас пропікся чізкейк до готовності. Виймаємо його з духовки, даємо йому охолонути буквально 10 хвилин. Потім проходимося обов'язково чимось гострим по краю, або ножем обережно, або це може бути шпательок, і виймаємо його із форми. Коли у вас чізкейк стане тепленьким і ягідний топінг, можна вже ягідний топінг виливати наверх чізкейку. Пропоную скуштувати саме в теплому вигляді. Це надзвичайно смачно. Звісно, смачно і в холодному вигляді, як класичний варіант чізкейку, але, на мій погляд, в теплому варіанті це просто смакота. Обов'язково приготуйте дуже вишуканий смачний сирний десерт. Не скажеш, що готується з таких доступних інгредієнтів. Готуйте обов'язково, як завжди, сподіваюсь, рецепт був вам корисним і ви його приготуєте. Якщо це так, натискайте на лайк, будь ласка, підпишіться на канал і напишіть мені коментар. Чекатиму. До нових зустрічей. Пока-пока!